Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нас. По, звісно, з самого початку хочу нагадати вам про те, що не нехтуйте, будь ласка, сиренами. Всі знають, що може ворог вдарити в будь-який момент, навіть коли буде перемир'я. Тож, будь ласка, не нехтуйте сиренами, бережіть себе. Ну і допомагайте нашим захисникам, які прямо зараз, у цю секунду, продовжують віддавати своє життя, свою кров, всі сили задля того, щоб ми жили у мирній країні. І заради нашого майбутнього, будь ласка, підтримуйте їх. Сьогодні в цій студії ми раді приймати Дмитра Плетенчука, речника В М С Збройних сил України. Вітаю вас, пане.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас. Хочеться поговорити з вами про все те, що несеться зараз по телеграм-каналах, по всіх новинах. Можливе перемир'я, можливе перемир'я на Чорному морі, можливе припинення ударів і так далі. Як все це розглядати? Бо дійсно дуже багато людей, читаючи ці новини, не, не занурюються у суть цього, як воно це буде. Тож скажіть мені, будь ласка, а спочатку, яка зараз є загроза для Одещини саме з моря? Чи є вона взагалі?
Якщо брати безпосередньо акваторію Азово-Чорноморського регіону, це, в принципі, одна акваторія, і розглядається вона комплексно.
Да.
Як правило, в Азовському морі такої небезпеки станом на зараз нема. І немає, там вже тривалий час, більше ніж півроку росіяни не виводять туди свої кораблі з причин розуміння, що там ми їх дістанемо, якщо зовсім просто.
Угу.
І я маю на увазі конкретно військово-морські сили.
Да.
А окрім нас, там є ще інші складові сили оборони і безпеки, інші складові, складові Збройних сил України, які так само відпрацьовували по цій акваторії свого часу.
Угу.
Наприклад, перший корабель було знищено сухопутними військами, взагалі це великий десантний корабель. Що стосується Чорного моря, то теж залишається, звісно, загроза через те, що в акваторії Чорного моря вони тримають вісім носіїв крилатих ракет.
Угу.
Це п'ять кораблів по вісім пускових і три підводних човни по чотири.
Угу.
З іншого боку, тактико-технічні характеристики цих ракет, вони вже не настільки актуальні, як на початку повномасштабного вторгнення. Вже з'явився досвід, з'явилися засоби для протидії, і тому, відповідно, вони вже не несуть тієї загрози, від якої ми прокинулися всі з вами разом на початку повномасштабного вторгнення.
Да.
Але е, з плюсів е, так само те, що ці кораблі, вони не мають універсальних пускових. Тобто Онікси, наприклад, вони з них запускати не можуть.
Угу.
Так само, як і інші види е, ракет, тільки калібри.
Да.
Е, тому так, можна сказати, що якась небезпека в цьому контексті присутня постійно, е, але статистично в цьому році за три місяці вони застосовували три рази ці носії, от кожного місяця по одному разу.
Угу.
Е, З іншого,
При масованих атаках, практично.
навіть були застосування окремі, що, до речі, не типово, тому що ворог давно зрозумів, що застосування калібрів як окремого виду озброєння зазвичай не, не, не дуже ефективне.
Угу. Угу.
Але був і такий випадок, ви праві. З іншого боку, з акваторії Чорного моря постійно атакують узбережжя шахеди.
Да.
Шахеди запускають, як правило, з території Криму, з-під Керчі, або це Приморсько-Ахтарськ, безпосередньо з території так званої Російської Федерації, це східна частина Чорного моря.
Угу.
Так само вони використовують Крим, тимчасово окупований, для того, щоб обстрілювати нашу територію, в тому числі портову інфраструктуру, оперативно-тактичним ракетним комплексом «Іскандер-М», наприклад.
Угу.
І тому е, можна сказати, що загрози з моря, вони існують. І от, в принципі, всі можливі е, я перелічив, окрім авіації. Авіація так само там присутня.
Да.
На жаль, достатньо великій кількості, і періодично вони так само намагаються робити пуски з акваторії.
Угу.
Це тактична авіація, не стратегічна, хоча в минулому році і стратегії сюди заходили.
Да, було таке.
Але <clears throat> знов-таки цей тип озброєння теж вже нам знайомий, скажімо так.
Угу.
Але це теж небезпека. І кожні обстріли з повітряних платформ або з повітря взагалі це завжди небезпека, само собою.
Ну, звісно, звісно. Ми звикли до того, що шахеди із моря заходять. Зараз а, з'явилася в інтернеті інформація про те, що з'явилися якісь, вони відкрили якісь нові а, стартові площадки для шахедів. А, і що військові нам кажуть, які приходили до нас, що, можливо, шахедів буде набагато більше. Свого часу, там рік тому ми спілкувалися з паном Судецом, з, а, який якраз і займається цим питанням. Він казав, буде приблизно сто-сто п'ятдесят дронів на ніч. Ми бачимо це. Зараз він прийшов до нас пару тижнів тому, сказав, готуйтеся, буде двісті, двісті п'ятдесят, і це мінімум, вони можуть запускати і більше. Чи очікуєте ви такого, що може зрости а, кількість а, шахедів, ракет буде менше, але буде більше дронів?
Я можу зазначити, що військово-морські сили так само є складовою протиповітряної оборони нашої країни.
Да.
Особливість відбиття повітряних атак в Одесі полягає в тому, що Одеса закінчується морем. Або починається морем, для кого як.
Угу.
І, відповідно, у нас немає фактично такого майданчику, як, наприклад, в містах, які оточені суходолом, для того, щоб там могли працювати у великій кількості мобільні вогневі групи на колесах.
Да.
Тобто це вже задачі військово-морських сил, це вже наш корабельний катерний склад відбуває ці атаки, відповідно. В цьому особливість і складність. Але в будь-якому разі ми тут не одні цим опікуємося, не тільки військово-морські сили.
Угу.
І, звісно, ми о, намагаємося зробити все можливе і все від нас залежне для того, щоб наслідки цих атак були мінімальні. І кількість дронів, яка проривається через нашу оборону, була мінімальна.
Угу.
В будь-якому разі вся ця війна – це протистояння е, ідей, протистояння рішень, і е, кожного разу одна сторона шукає спосіб дії, інша протидії. Так відбувалося в морі, таких прикладів багато. І завжди те, що спрацює сьогодні, не працює завтра, як з іншого боку, так і з нашого боку. І, звісно, якщо вони масштабують якісь засоби ураження, буде відповідь з нашого боку.
Угу.
Ми так само будемо масштабувати, в свою чергу, засоби для того, щоб відбиватися. Так, ймовірніше за все. Тому слідкуємо за ситуацією, і я впевнений, що відповідні рішення на відповідному рівні опрацьовуються.
Ну, як то кажуть, працюємо по факту. Будуть двісті, будемо працювати по двісті. Головне, знов-таки, це величезне запитання, і не стільки до вас, скільки до політиків і наших партнерів, щоб було чим збивати все це. Бо ми розуміємо, що не все може виготовлятися тут, на території України, і запаси теж невеликі. І якщо американці будуть зволікати, то кількість дронів, яка може пролітати, вона може бути суто більше. Але знов-таки, коли а, приходять до нас хлопці з П П О і кажуть, що ми там збиваємо більше вісімдесят відсотків того, що летить, ну це фантастичне, дійсно фантастичне число, яке дивує всіх, і самих хлопців, і командування, і наших партнерів, які, ну, впевнені були, що такого не може бути.
Так.
Вони на це не розраховували. вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків збивається все. Ну, це велика шана всім хлопцям, які працюють. Дякуємо за те, що захищаєте нас всебічно. Скажіть, будь ласка, це перемир'я, про яке зараз розмовляється. Про це теж хочеться поговорити, бо що таке перемир'я на морі? Як воно має виглядати і про що зараз йдеться?
Якщо озвучувати позицію військово-морських сил, представником яких я є, в нашому розумінні і, як ви бачите, в розумінні нашого президента України Володимира Зеленського, це в першу чергу безпека роботи портової інфраструктури.
Угу. Угу.
Це відсутність обстрілів портової інфраструктури. Це нарешті зведення до нуля жертв цих обстрілів, тому що, на жаль, за період повномасштабного вторгнення тринадцять цивільних моряків загинули, тридцять вісім було поранено. І, звісно, це впливає на об'єми перевезень, це впливає на рівень довіри і рівень ризику, який може очікувати тут цивільні судна. Це питання щодо страхових компаній, звісно, щодо ставок страхування. І так, враховуючи те, що для України море є основним експортно-імпортним каналом, завжди ним був і буде залишатися.
Да.
Це дев'яносто відсотків українського експорту-імпорту. Відповідно, для нас дуже важливо, щоб це працювало стало. Це питання і економічної безпеки нашої, і реалізації наших товарів, і надходжень валютних до бюджету України, і забезпечення робочих місць. Особливо враховуючи те, що фактично зараз збіжжя стало основним видом товарів, які переміщуються через цей коридор, тому він і називається зерновий.
Ну так.
Якщо раніше там було багато металу, так, з тих заводів, які росіяни зараз окупували або знищили, наприклад, то зараз, як ви бачите, саме збіжжя українське, фактично це те, що можна побачити в кожному порту, як воно завантажується на кораблі, на судно.
Це наше золото. Ну да, і при цьому прилітає по цих кораблях. Ми бачимо, як дійсно по іноземних кораблях прилітають іскандери, як вбивають іноземних. А є якась реакція від представників інших країн? Чи бачили ви хоч щось, якесь занепокоєння від них? Бо по їх моряках вже б'ють. Вони щось Росії можуть взагалі сказати?
Останній кейс, наприклад, судно, яке було уражено, загинуло чотири моряки, вони мали сирійське, Арабська Сирійська Республіка громадянство. Як ви знаєте, у них у самих там зараз доволі складна ситуація, політична і військова.
Да.
І е, тут є багато складових. Е, в Одесі, звісно, як правило, обізнані люди з такими особливостями, тут багато моряків, але для інших глядачів можемо роз'яснити, що судно – це не просто е, щось таке унітарне, це прапор, під яким воно ходить. Так?
Угу.
Це екіпаж, який може складатися з громадян різних країн, капітан, який може бути там так само представником будь-якої країни.
Да.
Це безпосередньо власник цього.
Який теж може бути з якої країни там.
Да, і досить часто це власники якраз з цивілізованих країн.
Угу.
Це країна, яка є кінцевим бенефіціаром, отримувачем цього вантажу. От, наприклад, те, що було останнім уражено, це збіжжя в Алжир, наскільки я пам'ятаю, мало бути доставлено.
Угу. Да.
Наступного ранку вони, вони вже мали виходити. Трохи не встигли. Це Африка. І це якраз, от повертаючись до тих проблем, пов'язаних з продовольчою безпекою, якою опікується Організація Об'єднаних Націй, вони так періодично різноманітний ступень, ступінь занепокоєності, звісно, демонструють, так само, як і решта організацій, яких багато міжнародних.
Угу.
Проте, як ви бачите, для росіян єдиний спосіб ще якось донести інформацію – це, звісно, мова ультиматумів, сили. І будь-які домовленості, вони, звісно, мають підкріплюватися відповідними силами. Якщо ми зараз кажемо про мирне море, так, ми можемо про нього казати, тому що фактично зараз вони, російський флот в Чорному морі знаходиться в тому стані, коли їм краще домовлятися.
Угу.
Тому що на рівні силового протиборства ми вже показали, що насправді ми достойний противник, достойний конкурент. Так, звісно, у них ще залишається доволі багато бойових одиниць, але їхнє використання доволі обмежене.
Угу.
І все. І вони мають зараз щось робити. Що ви очікуєте? Чи очікуєте ви, що дійсно на якісь там тридцять днів може бути умовний мир, умовне перемир'я, і ми по Одесі не будемо отримувати іскандерами і так далі? Або це буде умовний мир. Ми будемо мати дрони, які будуть бити по житлових будинках, по складах якихось, по Т Ц, по автостоянках і так далі.
Все буде залежати від багатьох, насправді, факторів. В першу чергу треба бачити кінцевий документ.
Угу.
Вже імплементований, який буде впроваджено в юридичній площині, ре- реалізовано.
Ну так, да.
І де буде вказано безпосередньо межі, якісь умови, означено, окреслено там в першу чергу об'єкти, по яких не можна наносити.
Ну да.
Ну, звісно, прогнозувати дуже важко. І аналізувати важко, тому що ще нема кінцевого документу. Так, є деякі озвучені тези, озвучені нами, озвучені міністром оборони щодо східної частини Чорного моря, озвучені президентом України щодо того, як ми бачимо.
Ну, я навіть озвучений росіянами, вони сказали, з вісімнадцятого березня вже перемир'я існує.
Ну, це окрема категорія, скажімо так.
Ну да.
В будь-якому разі ми свою позицію озвучили, Україна. Як ми це бачимо. Як воно буде оформлено, побачимо згодом всі, я впевнений.
Угу. Ну, оцей от Чорноморський, нова Чорноморська зернова угода. Ми ж існували вже з нею з початку війни. Вони контролювали Босфор, вони запускали там невелику кількість кораблів, по три, по чотири корабля на, на тиждень, на день, точніше, вони запускали, хоча могли там дванадцять-п'ятнадцять запускати.
Угу.
Вони нагальмо тиснули скрізь і били по кораблях при цьому, вони контролювали нібито цей процес. Зараз вони знов хочуть його контролювати. Якщо, ну, чи плюс до нас ця нова Чорноморська зернова ініціатива, новий Чорноморський зерновий коридор, він і зараз працює, і, і працює дуже непогано. А Збройні сили і військово-морські сили, вони охороняють все це, вони дають можливість збіжжі перевозити, і все добре. То навіщо нам цей коридор знов-таки?
Ну, то треба одразу окреслити, що ніколи вони не контролювали Босфор.
Ну, вони, ні, вони вважали так, їх комісія там сиділа.
Да, тому що друга назва Босфору – це Турецькі протоки.
Ну да.
І контролює їх Турецька Республіка, яка є членом Північно-Атлантичного альянсу.
Ну да.
Так само, як і Болгарія, так само, як і Румунія. Це три країни Чорноморського басейну, які є членами НАТО. І так, коли е, судна рухалися звичайними маршрутами, е, їх називають шляхи морської комунікації, напряму коротшим шляхом, тому що, звісно, робота такого Судно вантажне, воно дуже дорого коштує.
Угу.
Там мова йде про десятки тисяч доларів на добу. І, звісно, там, де кожна копійчина рахується, бо це бізнес, це кінцева вартість доставки, судна йшли напряму до портів Великої Одеси, так.
Угу.
І в той момент так склалася ситуація, що треба було цю ініціативу якось впроваджувати, так звану зернову угоду. Щодо самої угоди, як вона працювала, це окрема історія, але не найкращим чином для нас, це якщо коротко.
Да, да. Угу.
От, технічно затягували огляд суден, робили все можливе. В результаті так Україна знайшла власний спосіб обійтися без дозволів в лапках Російської Федерації. Вже після цього ситуація змінилась настільки, що росіяни взагалі були вимушені покинути. Да, ви праві, вони виходили в цей район, перекривали ділянки моря, порушували міжнародне морське право, перекриваючи ділянки моря в нашому територіальному морі, це взагалі нонсенс.
Ну да. Да. Угу.
Вони перекривали ділянки в виключно морській економічній зоні інших країн. Міжнародне право це дозволяє, але вони цим зловживали завжди. Тим не менш, після того, як коридор став проходити через територіальні води країн-членів НАТО, ця історія закінчилась. Тому когось там проконтролювати, звісно, вони собі дозволити не можуть.
Угу.
І тому, відповідно, питання щодо можливих якихось додаткових угод щодо нашого коридору, наскільки я знаю, зараз вони виходили виключно в інформаційний простір у вигляді інформаційних вкидів.
Ну да.
На офіційному рівні, наскільки я бачу в моніторингу, вони поки що ніяк не з'являлися.
Угу.
Вони постійно роблять такі вкиди, вони постійно намагаються промацати дно.
Угу.
От, але проблема в тому, що вони його знизу мацають. Розумієте?
Ну вони там, да, і...
Вони не знають, яка глибина, тому що вони знизу дно мацають.
Ну да. Там, де корабель той самий.
Да, вони, знаєте, там не пробивають зверху, вони постійно під ним знаходяться, да.
Стукаються знизу.
Тому їм важко зорієнтуватися, і вони постійно щось вкидають, подивитися на реакцію.
Угу. Ну, слухайте, вони витрачають величезні кошти на все це. Величезні кошти на пропаганду свою і на своїх оцих от, яких у тому числі поступово знищують.
Так. Посіпак.
Посипак, да, їх знищують і днями дуже така череда кучно пішли.
Кучно пішли.
І хай собі йдуть, ну, звісно, хай би сиділи взагалі на болотах і вирішували свої питання. І не лізли до нас. У нас було нормальне життя. Я сподіваюся, воно таким і буде, коли все закінчиться. Чи вірите ви у перемир'я на тридцять днів?
Насправді, я вірю в першу чергу в е, силу зброї, в тому числі української.
Все ж таки, в... Ну да.
Е, я вірю в те, що забезпечити мир, е, якщо маємо такого сусіда, може лише з позиції сили. Е, я вірю в те, що ми на це здатні, ми це вже довели. Е, Чи вірю я в те, що росіяни будуть дотримуватися перемир'я? Я не готовий прогнозувати, тому що це процес геополітичний, ми, в принципі, не можемо це коментувати з позиції військово-морських сил.
Угу.
Проте я маю досвід участі на Донбасі до початку повномасштабного вторгнення задовго.
Угу.
І там ми перемир'я слухали <laughs> щоночі, в принципі.
Ну, ви знаєте цю Росію, да, да, да.
Тут вже інший рівень зобов'язань. Так? Це вже зобов'язання, які вони мають перед третьою стороною, перед потужним геополітичним гравцем.
Угу.
Наскільки росіяни готові порушувати ці домовленості, ми побачимо згодом. В будь-якому разі, звісно, розслаблятися ми не збираємося.
Абсолютно. Треба бути завжди на поготові. Ворог такий, що ну, з чотирнадцятого року ми навчені, що ворог може зробити все, що завгодно. Пообіцяти одне, зробити інше. Не обіцяти нічого і зробити нам сюрпризи. Тож давайте все ж таки будемо пильними, давайте розуміти, що відповідальність лежить в першу чергу на наших з вами плечах. І розслаблятися точно не стоїть. Я розумію, що зараз всі, ой, зараз буде перемир'я, буду огірки копати і так далі. Треба знати, що в будь-який момент все ж таки може щось прилетіти.
Ну, огірки в будь-якому разі треба копати.
Да, копати треба, але з огляду на те, що пишуть, <laughs> да, що пишуть, що там сирена, не сирена, обов'язково бережіть себе взагалі-то.
<laughs> Тут без варіантів.
Ну і я хочу подякувати вам за те, що прийшли і мали можливість з вами поспілкуватися. Як тільки з'являться хоч якісь там домовленості, можемо вже по факту розмовляти з вами. Тож давайте зустрічатися. Дмитро Плетенчук, речник В М С Збройних сил України, сьогодні в нашій студії. Дякую, пане, вам. Дякую всім вам. Тримайтеся, будь ласка, українці, не нехтуйте сиренами, продовжуйте підтримувати наших захисників. Ну і знаєте, що все сто відсотків буде Україна.